В Україні знов зростає захворюваність на ковід. Люди дедалі частіше починають згадувати про маски, щеплення і про карантин. Захворюваність різко пішла вгору із липня і ще дужче зросла у серпні. Чи матимемо обмеження, як кілька років тому під час пандемії? Наскільки небезпечні нові мутації цього вірусу? І який штам коронавірусу нині гуляє Україною? Що радять медики і коли чекати піку захворюваності? Про це і не тільки говоримо із відомим українським лікарем Тарасом Жиравецьким. Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
В Україні лише в липні захворіло на ковід вшестеро більше, ніж у червні, а це дванадцять тисяч хворих. Та поки це не критичні показники, аби вводити обмеження, каже заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін. Але якщо цифри будуть і далі рости, то можуть бути локальні обмеження. Наскільки часто зараз за порадами і консультаціями щодо коронавірусу звертаються до вас і наскільки побільшало пацієнтів з підозрою на ковід?
Дякую за запитання. Звертається наразі дуже багато пацієнтів. Тобто в один момент, буквально за два-три останніх тижні, кількість українців, які захворіли на ковід, які до мене пишуть і звертаються з позитивним тестом швидким, тому що зараз є швидкі тести, які, в принципі, можна купити в аптеці або здати в приватній лабораторії чи в державній, то дуже багато пацієнтів самостійно тестується. І тому я думаю, що цифра, та, що ви називали, є в кілька разів вища, звичайно. І так ми бачимо, що новий штам флірт, який, відповідно, зараз є в цілому світі, яким практично хворів Джо Байден, президент Сполучених Штатів, зараз так само є активно поширюється в Україні. Він, в принципі, поширюється в рази швидше, ніж Омікрон, тому що це практично як внук Омікрона. От Омікрон почав обдурювати нашу імунну систему, і пацієнти почали хворіти через два роки дуже часто повторно, тобто другий, третій, четвертий раз. І з нами все-таки так виглядає, що коронавірус залишиться як грип, можливо, на століття, можливо, на п'ятдесят років, це невідомо. І що основне, що хочу так само сказати, що, на щастя, ті пацієнти, які перехворіли ковідом, а таких в Україні вже, напевно, відсотків дев'яносто, і діти, і дорослі, які вже один раз хоча б мали ковід, другий раз вони в стаціонар не потрапляють з цитокіновим штормом, тяжким таким ускладненням ковіду, який потребує такої складної терапії, кисню. Тому, в принципі, обмеження, напевно, все-таки є сенс зробити суто таке, скажімо, інформативне. Якщо в тебе ковід, будь ласка, залишися п'ять-сім днів вдома, щоб не поширювати, наприклад, в колективі, чи не йди на концерт, чи не йди на забаву, чи, відповідно, не йди на якесь масове дійство. Тому що таким чином дійсно дуже багато людей заражається і одночасно просто може бути хворих. Тому, знову ж таки, ми бачили Олімпіаду у Франції, багато теж спортсменів заразилося, бо у Франції теж був ковід, але обмеження не вводилось. Тому думаю, що якщо будуть обмеження, це будуть рекомендації в медичних закладах носити маски, І, знову ж таки, можливо, в транспорті теж буде рекомендація обмеження в плані там носіння маски. Стосовно вакцинації, бо дуже багато українців вже провакциновано, плюс перехворіли, тому імунітет є.
А от якщо говорити про новий штам флірт, про який ви вже згадали, скажіть, будь ласка, чим він небезпечний, які його симптоми? Можливо, просто українці не знають про ці нові симптоми, так, і тому розносять, скажімо так, вірус.
Е, ні, симптоми однакові, такі самі, як були при попередніх штамах вірусу, це такі самі симптоми, які характерні для грипу і ГРВІ. Тобто це є закладеність носа, це є кашель, це є біль в горлі, підняття температури. До речі, <clears throat> багато хто не вважає підняття температури симптомом. Тобто, якщо у вас піднялась тридцять сім і п'ять чи тридцять вісім температура, це вже симптом е, ковіду. Просто ми розуміємо, що грип е, в такі температурні режими, тобто коли в нас температура повітря там тридцять градусів і вище, грип в нас в принципі не поширюється. А ГРВІ не настільки багато. Тому в даній ситуації, якщо у вас піднялась температура, болить горло, є кашель, закладений ніс, то в даній ситуації варто зробити швидкий тест на ковід і розуміти, що він вас, чи він є, чи немає. Переважно з першого дня цей тест працює, все добре. Якщо в тесті є дві смужки, то, відповідно, значить, у вас є ковід. Тобто пацієнти деколи не вірять, але це дійсно так є. Якщо одна смужка, це просто означає, що тест спрацював, але у вас ковіду немає. Якщо слаба друга смужка, у вас все рівно є ковід.
Угу. А скажіть, будь ласка, як все-таки лікуватися? Що варто приймати? Можливо, з'явилися нові рішення, нові протоколи?
Дивіться, я зрозумів, є, є нові препарати, тобто фірма Pfizer випустила теж свій препарат, і в сімейних лікарів він є. І для тих пацієнтів, які не хворіли ще ковідом, варто приймати саме цей препарат. Сімейні лікарі його мають і видають навіть безкоштовно. Єдине питання для тих пацієнтів, які вже хворіли ковідом, на щастя, їм не потрібні жодні ні вітаміни, ні, відповідно, ні цинк, ні вітамін Д, ні вітамін С. Тобто це не потрібно, тому що наш організм, наша імунна система за три-чотири дні сама повністю знищує вірус. Я не бачив ще за чотири роки жодного пацієнта з хронічним коронавірусом. Тобто вірус, наша імунна система, яка би вона не була, вбиває. Тому, будь ласка, ті, хто не хворів ще ковідом, перший раз ковід, ви є в групі ризику, будь ласка, ви можете звернутися до сімейного лікаря, взяти цей препарат і під час ковіду. Так, єдина теж проблема трошки з логістикою, тому що якщо пацієнт захворів ковід, ковідом, іти до сімейного лікаря в поліклініку, там стояти в черзі, ви розумієте, що з позиції епідеміології поширення вірусу, то не зовсім оптимальне рішення. І е, саме, саме найбільше, кому треба переживати і звертатися вчасно до лікаря, це саме пацієнти, які не хворіли. Тобто в них це найбільший ризик мати тяжкий ковід. Всі інші будуть мати ковід не такий важкий. Він, звичайно, ще раз, Багато пацієнтів плутають в нас, що в мене важкий ковід. Важкий – це коли ви лежали під киснем, вам давали потужні препарати в реанімації. Це важкий ковід. Якщо вам просто було тяжко, як тяжкий грип, це, і ви тяжко переживали його. Тобто це інша історія, але це не перед...
А от саме від цього штаму коронавірусу, від флірту, потрапляють люди до лікарень чи значно менше?
Потрапляють до лікарень, потрапляють до лікарень тільки ті, що практично ще не хворіли жодного разу. І вони, для них це так як перша зустріч, тому в них може проходити як і попередні штами, тобто тому вони можуть потрапити. І потрапляють до лікарні ті пацієнти, які займаються самолікуванням. І, е, знову ж таки, так само як при грипі, є ж пацієнти, які при грипі потрапляють в лікарню. Ну, ви пам'ятаєте, так, і діти, і дорослі. Так само тут є пацієнти, які мають певні хронічні захворювання, в них висока температура, вони, наприклад, не збивають цю температуру, і розвивається пневмонія. Тобто, і тому, знову ж таки, часом такі пацієнти теж потрапляють в лікарню. Але все одно ця пневмонія лікується набагато легше, ніж, відповідно, стан, який є від все-таки класичний цитокіновий шторм. Тому я думаю, що не треба переживати. Я всім поясню, є два аналізи, про які українці мають знати. Це С-реактивний протеїн або С-реактивний білок. Він вказує, чи є приєднання бактерійної інфекції в організмі, і лікар вирішує, чи давати антибіотик. І ще раз, ковід лікується антибіотиком. Коронавірус не лікується, а ковід, coronavirus disease перекладається. Це є хвороба, яка виникла внаслідок ковіду, коронавірусу, перепрошую. І саме ковід ми часом лікуємо антибіотиком, тобто ми додаємо антибіотик, це нормально, щоб ви не дивувались, тому що теж, теж збиває пацієнта деколи з толку, каже, то це ж вірус, а тут бактерії.
Та, раніше казали, що не потрібно антибіотики приймати, тому така плутанина.
Не потрібно. Ні, дивіться, є дуже простий варіант. Людина пішла, здала тест на С-реактивний протеїн. Якщо С-реактивний протеїн високий, більше п'яти одиниць, лікар бачить, що є клініка кашель, жовті соплі чи інші речі, тобто є висока температура, яка не збивається, лікар починає давати антибактерійний таблетований препарат. Ще раз кажу, ніхто зразу нікого не колить і не кладе в лікарню. І другий тест – це Д Д М Р. Якщо Д Д М Р є високий, пацієнту треба дати антикоагулянти, тобто не аспірин, не кардіомагніл, бо це дезагреганти, а антикоагулянти – ксарелто або прадакса. Сімейні лікарі мають бути в курсі. Якщо не в курсі, звертатися до кардіолога. Кардіологи вже точно в курсі за чотири роки, що таке Д Д М Р і, відповідно, що таке антикоагулянти, тобто ці препарати, які, в принципі, рятують від тромбозів. І ще дуже важлива порада. При повторному ковіді найгірше то, що люди почувають себе значно легше, ніж при першому ковіді, і займаються чи спортом, чи великими фізнагрузками, і це може вдарити так само по чи по нирках, чи знову ж таки викликати інфаркт, інсульт. Тому в даній ситуації, так як грип, ковід повторний треба вилежати, тобто полежати хоча б три-чотири дні. До речі, менше болить голова, як ви лягаєте в горизонтальне положення і відпочиваєте.
Угу. Скажіть, будь ласка, очі...
Такий лайфхак.
Та, а скажіть, будь ласка, чи варто повторно вакцинуватися, чи варто це зробити, наприклад, усім українцям і кому в першу чергу, наприклад, людям похилого віку чи з хронічними захворюваннями?
Е, та, Міністерство охорони здоров'я, я зрозумів, запитання Міністерства охорони здоров'я якраз е, дало рекомендації, що повторно вакцинуватися бажано тим, хто ще не хворів, плюс групам ризику, тобто, відповідно, ті пацієнти, які ще не хворіли, плюс мають хронічні захворювання чи якісь проблеми з імунною системою, тобто для них, можливо, це важливо, щоб лікар визначив, саме провести вакцинацію. Для тих, хто перехворів, моя позиція, така як була позиція і Голубовської, доктора, інфекціоніста головного, так само позиція Євгена Добровського, Волянського, відомих лікарів українських, інфекціоністів і е, імунологів. Якщо людина перехворіла, в неї є свій імунітет. І це важливо. І я хочу сказати з практики, ви ж бачите, що не накрило зараз Київ, чи Дніпро, чи Львів, у нас нема переповненого стаціонару, як було під час хвиль ковіду, тому що я був свідком, був на штабі міста і знаю, що відбувалося насправді. Бо є ще просто у нас українці недалекі, які взагалі думають, що коронавірусу, ну, поки він не вийде, їм не помахає рукою, то вони не повірять, що він існує. Розумієте? Вони думають, що вірус можна побачити.
А скажіть, будь ласка, що би ви сказали тим, хто боїться вакцинуватися через можливі побічні реакції, тому що от науковці вже виявили, що на мільйон доз є випадки неврологічних розладів, запалень спинного мозку. Можливо, ми не знаємо інших наслідків. Чи все-таки от наслідки від ковіду серйозніші?
Дивіться, для тих, хто перехворів, я би не рекомендував так само зараз вакцинуватися, тому що є певні ризики. У мене є так само випадки двох друзів, які, на жаль, померли. Я буду говорити так, як є. Ми не можемо підтвердити, що це була вакцина, але співпало просто з третьою дозою і другою дозою вакцини. І це саме були пацієнти, які перехворіли ковідом. Тому в даній ситуації перед вакцинацією можна зробити той самий Д Д М Р, банально загальний аналіз крові і мінімальне обстеження, якщо людина переживає, щоб знати, з чого ви починаєте. Тому що теж не можна, знаєте, підходити, що всі в нас ідеально здорові. Тобто є різні пацієнти, які не обстежені, які мають супутні хронічні захворювання, і для них, звичайно, було би добре порадитися з лікарем індивідуально. От, бо сам ковід в кінцевому результаті, якщо правильно його лікувати, зараз повторний, не приводить до масової госпіталізації і не потребує тому, відповідно, жорстких карантинних мір. Розумієте, так? Тому що ми е, чому робили жорсткий карантин в всьому світі? Щоб не переповнені були лікарні. Якщо лікарні зараз не наповнюються, то, відповідно, який сенс нам робити жорсткий карантин? Тобто в цьому сенсу нема.
Так.
І, до речі, ні одна країна поки що цього не запроваджує, бо не треба думати, що ковід зараз тільки в Україні. Він, звичайно, є і в Штатах, і в Європі, тобто це... І ми бачимо, що жорстких карантинних мір немає.
А от що потрібно робити, аби не захворіти? Можете дати поради, можливо, ваші лайфхаки?
Е, немає, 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 то я знаю, всі задають питання просто, е, чи є якісь міри в плані профілактики. Немає жодних мір, просто якщо є концерт, чи є весілля, чи інші речі, а ви є в групі ризику важкого ковіду або боїтесь ковіду, ліпше уникати масових таких, е, кажуть, міроприємств. І, знову ж таки, всі маніпуляції, що є якісь вітаміни, чи, відповідно, там цей, препарати по типу імуномодуляторів, які можуть впливати на вас, і ви не захворієте, це є фейк. Ще одне, вакцина так само взагалі не забезпечує жодного варіанту профілактики поширення. Вакцина – це про легкий перебіг, але ні одна вакцина, так як від грипу чи від ковіду, не може забезпечити вам, що ви не заразитесь ковідом. Це теж фейк. Тому треба чітко, щоб українці це розуміли. От, тому, і ще раз, не купляйте просто купу тих вітамінів, бо в кінці ви тільки розбудовуєте виробників вітамінів, а толку з того нема. Потім під час ковіду не вистачає двісті гривень на антибактерійний препарат. Будемо говорити так, як є вже, в тих реаліях, які є.
Зрозуміло.
Ну і вести, і, і дивіться, що важливо, все одно ми завжди маємо в кінці наголошувати, будь-який лікар, що чим більше ви ведете здоровий спосіб життя, менше вживаєте в надлишку алкоголю, не палите, займаєтеся спортом, добре харчуєтеся, ви в групі не ризику, тобто у вас буде легший ковід переважно. В цьому от якраз суть. Бо якщо людина, відповідно, не слідкує за собою, то звичайно, що можуть бути потім і ускладнення.
Так. Дякую вам за роз'яснення. В ефірі OBOZ Talk був відомий український лікар Тарас Жиравецький. Бережіть себе та підпишіться на наш канал, аби не пропустити актуальні новини. І до зустрічі!